Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Благословення в сльозах. Матфія 5:4. Блаженні засмучені. Я отримав повідомлення від молодого чоловіка з Англії, який розповів, що його 63-річний батько перебуває в лікарні у вкрай важкому стані. Хоча ми ніколи з ним не бачились, проте наша діяльність багато в чому була схожа. Отже, син, намагаючись порадувати батька, попросив мене надіслати відеоповідомлення зі словами підтримки та молитви. Глибоко вражений, я записав на відео коротке звернення і молитву про зцілення. Згодом чоловік повідомив, що батько подивився моє відео і був дуже радий. Втім, на жаль, через декілька днів я отримав ще одне повідомлення, в якому було сказано, що батько помер. Він до останнього подиху тримався за руку дружини. У мене краялось серце. Така любов і таке горе. Родина втратила чоловіка й батька. Втім, Ісус переконує, що саме ті, хто плаче, благословенні. Блаженні засмучені, каже Ісус Христос. Господь не говорить, що страждання та смуток – то добре. Натомість Він каже, що Божа милість і доброта виявляються до тих, хто їх потребує найбільше. Ті, що перебувають у скорботі через смерть близької людини або навіть через власну гріховність, більше за інших потребують Божої уваги та підтримки. Господь Ісус обіцяє, вони будуть утішені. Бог іде назустріч нам, Його улюбленим дітям. Він благословляє нас у наших сльозах. Де ви зіткнулись зі смутком у власному житті або в житті інших? Як Ісусова обітниця благословіння змінює ваш погляд на горе? Помолимось. Боже, мене охопив біль та смуток. Будь ласка, допоможи відчути Твоє благословіння навіть у сльозах. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.